Проте найбільша небезпека для рибалок не шторми і навіть не вбивчі морські жителі, а пірати, які звуть себе Сі Шепард – морські пастухи. У дві тисячі п'ятнадцятому вони атакували корабель «Грім». Пірати переслідували його сто десять днів, а коли догнали, без перемовин пустили його на дно. Але команду в біді не кинули, доправили на берег цілою і неушкодженою. І така історія не поодинока. На рахунку морських пастухів десяток затоплених суден. У дев'яностих пірати спершу протаранили та затопили португальське судно «С'єрра». Потім за один рік пустили на дно чотири норвезьких кораблі та половину ісландського китобійного флоту. Як не дивно, пірати щоразу рятують із пробитого корабля команду до останнього члена екіпажу. Жодна людина під час їхніх атак не загинула. Та чим же можна поживитись на кораблях рибалок? Чому раптом вони зацікавили піратів? Організатор атак на китобоїв відомий усьому світові. Його звати Пол Уотсон, і він один із засновників природозахисного руху «Грінпіс». Щоправда, вигнаний звідти за терористичні акти. Його називають найвідомішим піратом планети. Ісландія та Японія оголосили його у міжнародний розшук, проте він уже давно не сходив на сушу.
Ми тут для того, щоб заблокувати їхні судна і їхні операції. Ми не поступимося і стоятимемо до останнього. Це означає, поки ми самі тримаємося на плаву.
Завдання морських пастухів – захистити безцінний скарб. Найбільших істот, які будь-коли існували на планеті Земля – синіх китів. Один такий велетень завдовжки як одинадцять легковиків, а важить як двадцять п'ять слонів. Навіть доісторичний мегалодон поруч із ним – курдупель.
У сімдесят п'ятому ми з командою вперше стали між радянським китобійним судном і шістьма кашалотами. Певний час нам вдавалося відбивати гарпун, але в якийсь момент він влучив у вагітну самицю. Вона так кричала, я зловив погляд її очей завбільшки з кулак. І те, що я там побачив, змінило моє життя назавжди.
Гарпунні гармати на швидких та міцних автономних суднах поставили морських гігантів на межу вимирання.
На дев'ятнадцяте сторіччя це промисел, який охопив всю планету, і це промисел, який починає, ну, власне, перемагати самих китів. Тому вже китів вбивають не просто тисячі, це десятки тисяч китів.
І після п'ятдесяти мільйонів років панування в океані, у середині двадцятого століття синіх китів лишилося якихось півтисячі.
Я вжахнувся від жорстокості вбивства, яке побачив, і заради чого. У сімдесятих китовий спермацет використовували як термостійке мастило для континентальних балістичних ракет. Це було жахливо – бачити, як людина вбиває цю прекрасну, надзвичайно розумну істоту, аби створити зброю масового винищення людей. Тоді я зрозумів, я не стоятиму осторонь, я маю захистити китів.
Кити – найбільші мандрівники планети. За своє життя вони долають відстань як від Землі до місяця. Вони можуть нічого не їсти по вісім місяців на рік. Проте, якщо вже зголодніли, здатні заковтнути півтори тисячі кілограмів планктону за раз. А сплять кити раз на три місяці, та й то лічені хвилини. Дослідженню поведінки морських гігантів присвятила своє життя одеситка Карина Вишнякова. У дві тисячі двадцятому біологиня провела чотири місяці на українському траулері «Море Содружества».
Така еволюція мозку і інтелекту, вона відбулася за того, що це соціальні тварини. В них є така цікава особливість. Вчені називаються автографами, тобто у кожної тварини є якийсь унікальний ідентифікатор. Тобто це, ну, на кшталт наших імен. Інші тварини в групі, вони теж повторюють ці звуки.
Полювання на морського титана у давнину було найнебезпечнішою роботою на планеті.
Професія китобоя була дуже небезпечною, і тому, власне, ця категорія моряків, китобоїв, була завжди такою от певною сакралізованою, що це мисливці на смерть. І тут ми згадаємо оповідання Мобі Дік, так, про цього кита, який, власне, протаранив човен. Коли відбувалися напади на дітей китів, то матір кит, вона могла розтрощити все, що їй потраплялося.
Після Другої світової Японія почала велике полювання на китів. Китобої врятували країну від повоєнного голоду.
У японців навіть у дитсадочках, у школі годували дітей китовим м'ясом, тому що це був великий такий промисел, це було найдешевше, найвигідніше. Це становило на той час основний раціон.
Біля японського узбережжя від сотень тисяч китів не лишилось і сліду. Сучасні судна знищували їх цілими зграями.
Такі кораблі розвивають швидкість сорок п'ять кілометрів за годину, а максимальна швидкість китів – тридцять кілометрів за годину. Вони намагаються втекти, але в якийсь момент змучені спливають на поверхню. У них немає шансів на порятунок.
п'ятсот років тому, до початку комерційного вилову, в океані мешкали близько п'яти мільйонів китів. У вісімдесятих їх лишилося менше сотні тисяч. Відтоді вчені разом із морськими пастухами оголосили китобоям війну, і майже весь світ заборонив промисел.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Міжнародна китобійна комісія оголосила міжнародний мораторій на комерційний китобійний промисел, але Норвегія, Ісландія та Японія відмовилися слідувати закону.
З того року пірати з організації Пола Уотсона постійно патрулюють океан, аби завадити китобоям.
Ви нелегально полюєте на китів у цих водах. Це порушення Міжнародного кодексу правосуддя.
Але самі китобої не планують здаватися.
Я не зрушу з місця. Я не зрушу з місця, якщо ви маєте намір займатися незаконним китобійним промислом. Вам доведеться затопити нас прямо тут.
Моряки японського китобійного судна Ніссінмару геть не пов'язують століття полювання китів зі збільшенням потужності тайфунів, що нищать їхні домівки.
Нісінмару, зупиніться! Припиніть!
А дарма! Бо саме кити, яких вони вперто вбивають, могли порятувати Японію від руйнування разом із нею усю планету.